Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фотоапарат з друком. Дана камера для миттєвого друку – чудовий аксесуар як для дітей, так і для дорослих. Вона виконана з високоякісного матеріалу, що надає їй довговічності у використанні. Дана фотокамера в комплекті містить три рулони паперу для друку, що дозволяє створювати сотні чорно-білих фотографій. Вона дуже компактна, тому її дуже легко брати з собою. Фотоапарат з друком – це чудовий та оригінальний подарунок для будь-якої творчої людини.